І обирати їжу потрібно ту, яка вам реально подобається, і вам різко захотілося якусь шоколадку чи, наприклад, чіпси. Емоційний голод та фізичний голод. Компульсивне переїдання може відбуватися непомітно, це значно погіршує якість її життя. Ви коли-небудь ловили себе на тому, що ви їсте не тоді, коли відчуваєте фізичний голод, просто коли хочеться щось пожувати? Гарантую, що це може відбуватись набагато частіше, ніж вам може здаватись, і це є симптомом емоційного переїдання. Всім привіт! Я вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Мене звати Краєвська Анастасія, я психотерапевт та клінічний психолог. І сьогодні ми поговоримо про те, що таке переїдання, які види бувають переїдань, чому вони виникають і головне, що з цим робити. Напишіть в коментарях, чи було у вас колись емоційне переїдання, коли ви не відчуваєте фізичного голоду, але все одно є бажання щось з'їсти. Насправді переїдання – це коли ми вживаємо більше їжі, ніж нам необхідно фізіологічно, проте переїдання бувають двох видів. Це нападоподібне переїдання та компульсивне переїдання. При цьому у них є дуже багато спільних ознак, але у них абсолютно різні механізми та причини виникнення. Перший вид – це нападоподібне переїдання, англійською мовою це називається binge eating, і це розлад харчової поведінки. Він є найрозповсюдженішим і на нападоподібне переїдання страждає близько чотирьох-шести відсотків від загальної популяції. З дві тисячі тринадцятого року нападоподібне переїдання включено до міжнародної класифікації хвороб, і це є психічним розладом. Нападоподібне переїдання має дуже чіткі критерії, які прописані в міжнародній класифікації хвороб, і це наступні критерії. Перше – це вживання їжі за короткий проміжок часу, орієнтовно дві години, в надмірній кількості, тобто це та кількість їжі, яку в середньому людина не може спожити за такий час. Також нападоподібне переїдання характеризується повною втратою контролю. Тобто людина не може усвідомити, скільки і що конкретно вона зараз вживає. Також ці епізоди переїдання супроводжуються тим, що людина дуже швидко вживає їжу. Зазвичай це відбувається наодинці через відчуття сорому. Також людина відчуває провину після, вживає їжу до такого фізичного дискомфорту, і все це значно погіршує якість її життя. Нападоподібне переїдання характеризується такою частотою, що воно виникає не менше, ніж один раз на тиждень протягом трьох місяців, і Ключове тут, що кількість їжі вона дійсно більша, ніж може з'їсти середньостатистична людина за один раз. Людина дійсно переживає дуже сильний дистрес від таких переїдань, але при цьому у неї немає компенсаторної поведінки, як це буває при булімії. Тобто при нападоподібних переїданнях людина не відпрацьовує їжу, не сидить на дієті, не голодує і не викликає в себе блювання. Дуже часто нападоподібне переїдання пов'язане з ожирінням або з депресією, або ж із тим, і з тим одночасно. І дуже часто саме ці причини є основою звернення до спеціаліста. Насправді нападоподібні переїдання, вони зустрічаються не так часто, і дуже часто цей термін використовується некоректно. І другий вид переїдань – це компульсивне переїдання. Це те, що так досить розповсюджено і те, що ми можемо зустрічати практично у кожної людини в той чи інший період життя. Компульсивне переїдання може відбуватися непомітно, тобто це не обов'язково вживання великої кількості їжі за один раз. Компульсивне переїдання може бути розтягнуте протягом дня. Наприклад, людина весь день щось потрошки під'їдає, але в загальній сумі вона має переїдання. Або ж, наприклад, людина цілий день нічого не їла, тому що в неї багато справ, або вона сидить на дієті, і потім ввечері вона з'їдає більше, ніж їй потрібно, тому що вона втомлена, тому що в неї немає настрою. Все це буде компульсивним переїданням. Компульсивні переїдання в більшості випадків пов'язані з нашими емоціями. Тобто ми заїдаємо сум, страх, нудьгу, сором або самотність, а в деяких випадках навіть радість. Компульсивне переїдання в деяких випадках може перерости в нападоподібне переїдання, проте це не трапляється так часто. І при компульсивному переїданні немає такої прям втрати контролю, як при нападоподібному переїданні. Тобто при компульсивному переїданні людина, в принципі, або не помічає, що вона переїдає, бо це маленькими порції протягом дня, або ж вона може розуміти, що вона переїдає, але просто вона не може зараз знайти для себе кращого рішення. І так, цих два види переїдань, вони мають певні спільні ознаки. Тобто їжа вживається в більшій кількості, ніж необхідно. Це відбувається в більшості випадків швидко, супроводжується емоційним дистресом, відчуттям провини, ненавистю до себе. Також це В більшості випадків відбувається наодинці, бо коли хтось є поруч, людина може себе контролювати і не переїдає. І коли ми говоримо про переїдання, дуже важливо проговорити такий момент, як емоційний голод та фізичний голод. Насправді ви можете зустріти безліч інформації про те, що це абсолютно два різних голоди, і нам дуже важливо їх розрізняти, тому що фізичний голод – це коли ми просто потребуємо енергії та їжі, і в такому випадку ми можемо їсти все, що може дати нам цю енергію, тобто у нас немає якоїсь перебірливості чи вибірковості, нам просто потрібно поїсти. І емоційне переїдання – це коли нам різко захотілося чогось конкретного. Наприклад, ви сидите ввечері і вам різко захотілося якусь шоколадку чи, наприклад, чіпси. Але правда в тому, що емоційний та фізіологічний голод не завжди можна розділити. І насправді тішити себе думкою про те, що можна навчитися розділяти два цих переїдання, на мій погляд, не дуже коректно, тому що їжа нам дійсно має приносити задоволення, і обирати їжу потрібно ту, яка вам реально подобається і яку ви хочете саме зараз. І так, які ж причини переїдання? Ну, перша, найрозповсюдженіша причина – це те, що ви просто банально не доїдаєте. Ви сидите на дієтах, у вас є харчові обмеження, ви постійно намагаєтесь ввести собі якісь жорсткі правила, яких вам важко дотримуватись. Ви пропускаєте прийоми їжі через те, що ви дуже загружені, завантажені, і потім ввечері ви переїдаєте. Або ж у вас немає повноцінних прийомів їжі, у вас немає чіткого сніданку, обіду та вечері, і ви просто протягом дня постійно щось під'їдаєте, а ввечері просто наїдаєтесь. Це сама розповсюджена причина переїдання. Також важливим фактором є наші емоції. Якщо у вас відсутні навички емоційної регуляції, якщо ви не вмієте залишатися своїми емоціями, якщо ви не вмієте відчувати повністю все, що відбувається, якщо ви не розумієте, що саме ви відчуваєте, ви будете переїдати. Тому дуже важливо працювати з емоціями, але важливо розуміти, що працювати з емоціями можливо лише після того, як ви маєте повноцінне, достатнє та збалансоване харчування. Інакше ви будете все одно переїдати, як би гарно ви не розуміли свої емоції. Інші розповсюджені причини переїдань – це низька самооцінка, порушене сприйняття себе та власного тіла, надмірна зацикленість на фігурі та вазі та взагалі на зовнішньому вигляді. Це прагнення до ідеальності, тобто перфекціонізм, тривожні розлади. Все це загально може впливати на те, що ви будете переїдати. І дуже важливо також не забувати просто банальні звички, які у нас сформувались протягом життя і які також можуть мати певний такий негативний вплив. І важливо ще також розуміти, що у деяких з нас є певні генетичні схильності до тих чи інших розладів харчової поведінки, і це також може реалізовуватись під впливом там негативного зовнішнього середовища. Наприклад, якщо ви є носієм гену, який відповідає за схильність до ер ха пе, то якщо ви будете сидіти на дієтах, ці гени почнуть реалізовуватись. Що ж робити з усіма цими переїданнями і як нарешті вийти з цього замкнутого кола? Перше, що потрібно робити, це почніть вести харчовий щоденник. Фотографуйте, записуйте всю їжу, яку ви споживаєте протягом дня. Кожне печиво з кавою, кожну цукерочку, вам треба реально розуміти, скільки їжі ви вживаєте. Після цього спробуйте проаналізувати, чи достатня кількість білків, жирів, вуглеводів в вашому раціоні, чи достатня кількість клітковини, чи не забагато у вас непоживної їжі в раціоні, тому що через це ви також можете переїдати. І після цього спробуйте збалансувати свій раціон. Додайте більше повільних вуглеводів, додайте більше овочів, не виключайте солодощі чи їжу для задоволення. Фокусуйтесь на тому, щоб навпаки додавати поживну їжу в свій раціон. Друге, що я завжди раджу робити, це вести щоденник власних емоцій. Виписуйте всі свої емоційні переживання, фіксуйте емоції, називайте їх. Якщо ви, якщо ваш емоційний діапазон зводиться до того, що ви знаєте лише радість, сум, самотність, злість, вам потрібно розширити цей емоційний діапазон. Вивчайте різні види емоцій, вивчайте, які, яка палітра буває у різних емоцій, та вчіться називати ці емоції у себе. Це вже допоможе вам з емоційною регуляцією і полегшить ваше відчуття. Коли ви зможете повноцінно розуміти, що саме ви відчуваєте, спробуйте зрозуміти, яка потреба стоїть за цими емоціями, чого ви зараз насправді потребуєте. Вчіться шукати інші додаткові способи задоволення цих потреб і не використовуйте виключно одну їжу для цього. Але пам'ятайте, що часом підтримати себе їжею – це абсолютно нормально. Проблема починається тоді, коли це єдиний спосіб емоційної регуляції. Третє – це випишіть всі фактори вашої вразливості, все, що може впливати на те, що ви будете переїдати. Наприклад, недосип, втома, забагато тренувань, або навпаки, ви мало рухаєтесь і вам через нудьгу хочеться їсти більше. Всі емоції, які можуть на це впливати, абсолютно все, що може посприяти тому, що ви будете переїдати. Це може бути пропуск одного прийому їжі, або замало повільних вуглеводів, або зустріч з людиною, яка вас тригерить, з якою ви відчуваєте постійно якусь напругу. Тобто, чим більше факторів для себе ви випишете, тим буде краще, тому що ви будете чіткіше розуміти, як це працює, а відповідно ви зможете впливати на процеси того, що ви будете переїдати. Тобто ви можете або заздалегідь планувати, що сьогодні, скоріш за все, мені треба трішки більше їжі, або ви можете вдовільняти свою іншу потребу, яка насправді є. Тобто, якщо ви, наприклад, не виспались, ви можете там лягти сьогодні раніше і там гарно відпочити. Або якщо ви втомлені, ви можете е, приготувати собі збалансовану, смачну, класну, повноцінну вечерю і попіклуватись про те, щоб у вас була можливість відпочити. І бажано відпочивати не в гаджетах. Наступне – це харчування по годинам. Якщо у вас хаотичне харчування, скоріш за все, відчуття ситості та голоду у вас буде порушено. І це абсолютно нормально, не орієнтуйтесь на це і поки що намагайтеся їсти кожні три-чотири години. З часом, коли ви будете тримати такий режим, ваші відчуття відновляться і ви зможете вже якось доповнювати свій харчовий режим. І наступне – це дуже крута практика, яка називається будильник. Коли ви вживаєте їжу, сформуйте собі свою стандартну порцію, можливо, ви відчуваєте, що вам хочеться переїсти, підготуйте свою порцію їжі, з'їжте половину, далі поставте таймер на десять-п'ятнадцять хвилин. Бажано, щоб в цей період часу їжа не була поруч з вами, тобто не була у вас перед очима. десять-п'ятнадцять хвилин відпочиньте, переключіть свій фокус уваги і спостерігайте за своїми відчуттями. Якщо через десять-п'ятнадцять хвилин ви відчуєте, що ви вже не голодні, ви можете не продовжувати цей прийом їжі. Якщо ж ви відчуєте, що вам хочеться їсти ще, то ви можете абсолютно спокійно доїсти свою їжу. І чим частіше ви будете робити цю практику, тим краще ви почнете відчувати власні потреби. Також дуже корисними будуть будь-які практики усвідомленості. Медитуйте, дихайте, займайтеся йогою, робіть там практики усвідомленого споживання їжі чи будь-які інші, але все це буде покращувати ваше відчуття себе, а отже і відчуття власних потреб.
Отже, переїдання – це не лише про їжу, це більшою мірою про наші емоції та наше відчуття себе. Коли ми не в контакті з собою, то в більшості випадків наше харчування буде хаотичне та воно не буде відповідати нашим потребам. Напишіть в коментарях, які методи контролю переїдань вам найбільше допомагали і, можливо, вам вдалося побороти це відчуття, або ж поділіться своєю історією, якщо переїдання вас турбують зараз. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше порад про те, як відновити свою харчову поведінку, та ставте лайк, якщо це відео було вам цікавим та корисним. До зустрічі!